Яночка в своїй улюбленій позі рибалить. Друзі, на РВшечку такий окунь взяв, ніфіга собі. О, друзі, і Яночка розловилася нарешті. Є, друзі, у мене покльовка. Підходить потихеньку наш шашличок. Всіх вітаю, друзі. Сьогодні вже, можна сказати, середина літа. Ось день рибалки. Ось і ми вдвох з моєю дружиною Яночкою приїхали на риболовлю. Сьогодні такий спекотний день, наша жарюка, вона продовжується. Ну, сьогодні трохи менше, ніж весь тиждень там смолило до тридцяти п'яти тридцяти семи. Сьогодні наче таке плюс тридцять, можливо, там тридцять один буде. Ось, але зараз ось ранок, ну, виїхали не дуже рано, виїхали десь о сьомій, вже пів дев'ятої час. І вже так спекотно, поки накачав лодку, поки зібрався, то вже, <laughs> вже весь мокрий. Е, зараз будемо випливати. Приїхали на річку Псел, в наші традиційні місця. У нас сьогодні по плану риболовля і просто відпочинок. Посмажити шашлик, відпочити вдвох. Ось, і я думаю, якусь рибку піймати нам також вдасться. Рівень води, в принципі, як для літа, більш-менш непоганий, водичка гарна, прозора, течія також присутня. Приїхали, все зібрали, зібрали снасті вже, накачали нашого човна і висуваємося рибалити. Погнали! Друзі, блін, поки збирався, <laughs> весь мокрий, тому риболовлю починаємо з купання. Водичка вогонь просто, і чиста, і тепла, супер просто. Пісочок тут ідеальний. Друзі, ми вже виплили. Ось, спекотно. Ну, тим не менш, будемо починати рибалити. Сьогодні у мене трошки змінилися спінінги. У мене сьогодні е, основний спінінг буде це фаворит Arena Stream Т С три десять з тою ж катушкою Страдіком двісті п'ятдесят. Ось сюди я поставив тейлспінерок для початку, приманка цього сезону, абсолютний топ, Жекалівський диракуб. Ось, ну і традиційно зібрав же ж спінінги для твічингу. Це ікс один, десять тридцять, мало ли, може колись твічинг почне працювати. А з тотемом сьогодні Яночка і катушка у неї наски там стоїть двісті п'ятдесят. Ось. Ну що, будемо починати наші перші закиди робити.
І прикольно те, що ну, не було ще такої чистої води в цьому році. Навіть я класно бачу, зараз орбіта поставив. Прикол, друзі, не можу орбіта розловити. Оригінальний сто десятий воблер зібейтовський, не можу його розловити. Ну, що там казати, у мене на твічинг одна риба в цьому сезоні. І все. Багато щук, як ніколи багато вже до цього часу я піймав по сезону, але джиг, силікон рівноміркою, тейлспінера дуже багато. Ось ратліни, <laughs> а твічинг мовчить. Чи не прийшла його пора, чи просто недостатньо йому часу приділяємо. Але ну ви бачите, дивитесь мої відоси, бачите, що час від часу я їх твічинг включаю, пробую, але ну ця темка в цьому році у нас не працює. Хоча, знаєте, от хлопці, інші рибацюги, вони досить успішно на твічинг ловлять. Значить, я просто або місця не ті, або я недостатньо впираюся, або не так твічу, щось не так роблю. Ось, ну буде ще, час твічинга точно ще буде. До речі, ось, а, ну, не в минулому році, це було декілька років назад, от саме в люту спеку твічинг у нас в цих місцях працював просто неймовірно. Ми ловили тут по десять-п'ятнадцять щуки, гарні траплялися, бувало, і саме твічом. Яночка в своїй улюбленій позі рибалить на носу лодки. Ось, незмінно. Їй так найбільш зручно. Я навіть другу сідушку не став, стільчик взяв, ну і Яна полюбляє саме ось тут сидіти так і рибалити. Так, є, друзі, перша рибка.
Он второй берег.
Перша рибка — це окунчик, але я його не піймав. Але перше клювання було смугастого. На тейлспінерок пробував твічити, не хотіло, а на тейлспінерок трохи, трохи якась покльовка одразу є. Тут люди зробили невеликий пляжик. Такий ось місце для відпочинку дітей, піска завезли, насипали, така бесідочка. Навіть такий місточок зробили. Не знаю, де тут пірнати, бо тут міляки. Ось тому Яна не купалася, ще вирішили зупиночку на купання зробити.
Трошки експериментую з воблерами, не хочу на натуралку на орбіта брати, поставив рвешку ось в кавуні. Рвешка в кавуні, оце по літу, по сонцю. Виручало, бувало дуже круто. А, ось є така фішка, я не знаю, там поділіться своїм досвідом, як, як ви вважаєте, але все ж таки мені здається, ось коли така похмура погода, краще працюють такі блискучі воблери. А коли погода сонячна, то тоді краще матові такі, фрут тайгер, мат тайгер, ну навіть якщо натуралки, то такі матові, щоб вони були там білі якісь кольори. Ось ці бліки, вони не так відлякують рибу. Так, є перший у мене улов, якщо дотягну, не знаю, що це окунь, головень, то, мабуть, головничок. Головничок дрібняк, хоча тільки що бачили таку зграю, ось шостка спун соло. І перший улов сьогодні. Головчик малюсенький. Ну, з почином нас. Що, малю, пливи додому. Так, є. Головничок, мабуть, або окунчик, не знаю, що там. Мабуть, окунчик, шостка спун соло. Друга моя риба сьогодні. Смугастий такий, ну, з долоньку, можна сказати. Більш-менш непоганий. Хоча я там такий, такий містяк, он Яна знову купається. У неї риба не клює, одна покльовка була, вона краще купається. Ось. Ну, а я ось, поки вона купається, тут містячок такий знайшов і окунчика піймав. Були переслідування головнів там. Ну, окунчик малюк, то хай пливе, підростає. Ще один головник є у мене. Другий головничок знову на цю ж соло, такий же, як перший, дуже дрібний. Соло працює. Головень тут підрозвівся, але дрібний. Бачили гарного, але клює дрібний. Цей на відпускання. Друзі, порибалили пару годин з Яною, щуки так і не побачили, спека, не хоче вона клювати у спеку, хоча зустріли знайомого Сашу. Він зранку рибалив, то зранку він піймав одну щуку десь на півтора-дві кілухи і багато ще клювань. Бачив на твічинг, на Матайгер, ось розцвітку, Максквад, здається. Ось у мене твічинг взагалі нічого не працювало. Піймав одного окуня, два головничка, все дуже дрібне, таке з долоньку максимум до ста грамів.
І ще одне клювання окуня було. У Яночки одне клювання і все. Ну, тут більше відпочиваємо, так, зараз пливемо туди вище, там спробуємо порибалити, ну і там посмажимо шашлик, відпочинемо. Піднялися трохи вгору, кілометрів п'ять так десь вгору піднялися, можливо шість. Ось, і зараз перекусимо. Ми брали з собою шашличок, але поки перекусимо а, просто бутиками. Просто бутиками, а вже туди десь ближче до другої, третьої години, можливо, і шашличком. Неможливо, а точно.
Точно.
У нас, як завжди, бутики, помідори, огірки, яєчки. Все смачненько. Друзі, смачного нам. Підобідали, випливли і починаємо закиди. Я навіть не знаю, от у мене е, терзають мене такі мислі, чи в що впиратися краще, чи в головня спробувати зробити упор, чи все ж таки от впертися в щуку на твічинг і до кінця пробувати ловити щуку. Ну, поки, поки така спека, то роблю закиди на головня, тим паче я знаю, що тут на цьому, на цій ділянці головень є і гарний є. Блін, мать, представляєш, вискакувала два рази щука. Друзі, тільки що був перший у мене вихід щучки. Тут таке перспективне місце, вона вискочила на РВшечку, на твічинг. Але, блін, не засіклася. Дотвічую далі і далі ледве ляща не зачепив. Друзі, на РВшечку такий окунь взяв, ніфіга собі. Ото да. Ото да, матрос такий грамів двісті п'ятдесят триста на РВшечку вискочив. Ось пам'ятаю, недавно знайомий риболов, привіт Андрію Конюку, ловив саме на РВшку у кількості окунів. Бачите, сто десята РВшка і отакий окунь взяв. Супер. О, друзі, і Яночка розловилася нарешті, піймала на до реаліст мідролера свого першого окунця. Ось такий малюк, але він є також. Все на відпускання, ну тим не менше.
Є, друзі, у мене покльовка. Окунчик, мабуть, клюнув з таким ударчиком на тейл спінерочок. Такий також непоганий більш-менш, але зійшов. Капець. Яночка он купається, а я тут окунів ловлю. Є, друзі, покльовка за горб. Окунчик з долоньку клюнув на шостка спун соло, але клюнув, ось бачите, за горбуліс. Такий менше ста грамів, тому відправляється додому. Друзі, ну така спека, що ніяка риба не хоче клювати. Саме різне пробую, то у мене після обіду зі старту була покльовка щучки, був пійманий окунь більш-менш непоганий, зійшов один окунь на тейлспінер і все. Ну що, друзі, причалюємо тут, от нарешті вихід знайшли. Там, де наче вільно. Містячок, де ми з Дімою нещодавно, коли тут сплавлялися, пережидали дощ. Так, підплили сюди, тут бесідка є. Тут, мабуть, будемо обідати, готувати наш смачний шашличок. Причалили на бережок і розводимо наше багаття. Бо в планах посмажити шашличок і пізненько ми сьогодні, бо реально не могли знайти місце, де причалити. Декілька місць було, де я знав містяки зі столиками класні. Але реально все навкруги зайнято відпочивальниками. Слава Богу, тут містячок. Там, де ми ото пережидали дощ, тут вільно. Зараз сухо, дрова тут, слава Богу, є. Я думаю, ми швиденько зробимо кастрик. Швиденько воно все перегорить і поставимо наше смачне м'яско. Ну що, поставили смажитися нашу красу. Зараз жарко. Швиденько все перегоріло у нас дровись, дрова. І я думаю, туди-сюди хвилин двадцять і шашлик буде готовий вже. Краса. Підходить потихеньку наш шашличок. Смачний на вигляд. Я думаю, на смак буде такий же. Все готово, друзі. Тут така бесідочка з тіньочком. Шашличок вже підсмажився, все готово, тому приступаємо до нашого смачного обіду, другого обіду вже.
Ммм, яка смакота. Нашу післяобідню риболовлю починаємо з купання. У нас сьогодні таке відео. Одне купання і майже нуль рибалки. Отак, ну така вона літня спека, так воно і є. Купаємось. Водичка вогонь. Супер. Що, друзі, виплили після обіду, зовсім небагато залишилося нам порибалити до фінішної точки. Далі вже плити навряд чи будемо. Вже і діло потихеньку до вечора. Ось рибка сьогодні не клює. Ну, відпочинок, купальний відпочинок, супер. Знаєте, я не рекомендую нікому їхати сплавлятися, оце рибу ловити. <laughs> Зараз краще поїдьте у вихідний день просто на пляж, на одному місці, купайтеся, загорайте, бо риба не ловиться ніфіга. Або рибу можна ловити зраночку, а далі відпочивати. Хоча он лящів тут плаває, тут ви не бачите, а я в поляриках бачу прекрасно, тут такі лящі кіла по три плавають. До речі, до обіду у мене на тейлика наче як було одне щуче клювання на тейлспіннер, але не засікла щука, такий потужний ударчик був. Так, підвисла рибка, але буквально через секунду вона і зійшла. Є, друзі, покльовка після обіду. Окунчик взяв з ударчиком, такий он, з долоньку на тейлспіннера окунець. Ну, хоч якась риба. Треба буде порахувати, який це, здається, четвертий сьогодні. Ось жекалівський дракоп дає результат, ну але результати сьогодні, ну, дуже-дуже скромні. Ну, пливи додому, малюк. Є, друзі, головень, мабуть. З тої ж точки, де я ловив головня тут. Бачу круги і такого ж порядку, як я тоді ловив, ну, мабуть, ще меншого. Такий грам двісті, там того ж порядку. Ну це, мабуть, сьогодні найбільша риба. Головень, ну, двісті я загнув, ну десь може сто п'ятдесят. Третій лобанчик сьогодні. Соло, отака коричнева шостка спун соло. Так, ну що, малюк, пливу додому.
Є, друзі, окунь. На тейлспінерочок такий в долоньку. На жакалдера куб. Не знаю, п'ятий, мабуть. Ось, долоньковий окунець. Сьогодні, ну такого, можна і посмажити, але на свободу. Все, друзі, доплили ми до фінішу. Останній закид вже роблю. Тут були декілька тичків головня. Тут таке місце, де він зазвичай пасеться. І все, і будемо випливати вже на берег, збиратися. Вивантажуємося вже на берег. Все, що було у нас на кукані, це один окунчик такий. Ну, одного ми, що з ним робити, то ми цього одного окунчика, він хоч чи більш-менш, але хай пливе, підростає. Все, друзі, завершили нашу риболовлю, вже повністю зібралися, вже їдемо додому. Збори, як завжди, займають години півтори, навіть без риби. Сьогодні нічого не взяли додому, піймали десь до десятка риб, там я збився з рахунку, штук там шість окунів, мабуть, і десь два-три головнички, десь штуки три було. І у Яни один окунь від нуля також вона відійшла. Нічого взагалі там гарного не було. Така спортивна літня рибалка. Ось, але клювання бачили, накупалися, відпочили, посмажили шашлик, все було супер. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей, до нових вже кльових рибалок.